Всі одне одного знаєте? Тільки правду говоріть.
Ні. Всі
Підніміть руки, хто був на Великих Ловах.
Одна четверта, напевно.
Так.
Дивіться, оця штучка, бачите, що це таке є?
Туалетний папір.
Ви могли колись подумати в житті, що за допомогою цієї штучки ви можете познайомитися одне з одним?
Так.
А як?
Треба ніби написати листок, коротше.
Ні, ні, ні.
Ні, з'їсти його! З'їсти!
Ні, ні. Добре. Ви зробите одну річ, а потім я вам розкажу далі. Дивіться, ваше завдання. Я зараз даю вам оцей папір, і ви рвете собі кусочки.
Так.
Скільки хочете. Але майте на увазі, враховуйте, що треба, щоб всім хватило. Я починаю з самого слухнянішого. З Райового. І передавай далі по колу. Скільки кусочків?
Він слухняний.
Один кусочок вирвав собі, так? Можна собі два, три, як хочете. Тільки оперативно. Один. По один, по одному. Ні, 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 пояснюю. Якщо ви хочете два, три, то ви один відірвав, другий, третій, передав далі, наприклад.
То можна вже собі весь туалетний папір забрати?
Але так бажано, щоб всім хватило, треба ділитися. Всі по одному, можна собі більше рвати. Всі по одному.
Що, будьте як вдома?
В туалеті сидіти.
Ви вдома, напевно, по п'ять разів рвете.
А я по 100, я по 100.
Бажано собі кусочків трошки більше рвати, ніж один. Один, другий, третій.
Ого, колег. Та багато є паперу. Що, ніхто паперу не взяв, чи що?
Я взяв цілий рулон.
О, перший додумався.
Мужик.
Мужик. Мужик. Можна це великий кусочок такого?
Чотири. П'ять.
Та давай.
Добре, добре. Бо це важливість.
Я дома.
А то один пішов, так один, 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 один.
Все, зараз папір на громаді Святого Марчеліна і закінчиться.
Тарас, як на туалетний папір допоможе познайомитися?
Зараз я скажу.
Я вас ніколи не
Ну давайте, передавайте, передавайте, вже час.
Давай! Блін, стоїть.
Ой, тут вже маленький кусочок.
Величина кусочків не залежить від того, кількість важлива.
У мене одна штучка.
Так.
Я дама. Себе замотай. У мене п'ять штук.
У мене вісім. Штук більше.
Не смітіть, хлопці.
Так, хто взяв по одному, хто хоче більше, ви просто собі розриваєте на ту кількість. Але не смітіть сильно.
Я три.
Швидше, давайте швиденько. Закінчуємо.
Я маленький.
Я ще туалетний папір допоможу.
Так, показуй, скільки ти маєш. Тут дуже багато. Раз.
Посунулися.
Володя, будеш?
Назад. Назад сунься.
У мене п'ять.
Один, два.
У мене п'ять.
Назад.
П'ять.
П'ять. Все, так? Всі?
Ні, я ще не рахував.
Хлопці, не розкидайте.
У мене 15.
Хлопці, ну ви потім. Ви зараз подивитеся, що ви наробили.
Так. Що ви собі нарвали там?
Тарас, а може ми влаштуємо піжамну вечірку?
Так, все?
Ні, ще я.
Давай.
Не смітіть!
А твій весь рулон, Сашко, на тобі закінчилося. Все? Два.
Чи мені ще той туалетний папір треба, ні?
Так.
А мені ще є.
На 3 дні.
На 3 дні.
Цей рулон лишився на ваші три громади на 3 дні.
У мене є.
Тепер увага! Кожен має кількість певну кусочків, так? Кожен розказує якусь інформацію, наприклад, як тебе звати, скільки тобі років, але скільки кусочків. Я загинаю пальці. Володя, скільки тебе кусочків? Давай мені сюди. Вісім. Давай. Слухай уважно.
Мене звати Володя, мені 10 років.
Ні, чітко.
Мені 10 років, мене звати Володя. Я живу у Львові, на вулиці Науковій, на квартирі 80, в третьому під'їзді.
А де гроші лежать?
Гроші В сейфі лежать.
ще дві речі. І ще одна річ?
А де сейф?
Ще одна.
Поверх четвертий.
Поверх четвертий. Запам'ятали про Володю, де він живе? Заходьте в гості після табору. Так.
Тихіше!
Тишина! Увага!
Мене звати Роман, мені 7 років, я живу в Науковій.
Скільки тебе кусочків?
П'ять.
І ще останнє?
Я живу в третьому. Ні, в четвертому.
Два кусочки.
Хтось сказав сідати?
Ні.
Полія 4, квартира 103.
Звати як?
Скільки треба інформації?
Так.
Поверх шостий, квартира 103.
Що ви ж по поверхів
Мене звати Євген, мені 9 років. Ой, 10.
Так, давай. Один. Дмитро.
Мене звати Маркіян, мені 9 років.
Мене звати Максим, мені 9 років. Я займаюся футболом.
Ти скільки кусочків маєш?
Шість.
Добре.
Я займаюся футболом. Я живу на вулиці Ярушинської, на сьомому поверсі.
Добре, так.
В під'їзді 180 сходинок.
Давай.
А ви голосніше говоріть.
Отак.
Голосно, голосно.
Мене звати Святослав.
Один, так? Добре.
Коротко, ясно.
Мене звати Толік, я живу в Брюховичах на вулиці Широкій.
Мене звати Михайло, мені 10 років. Мене звати Андрій, мені 11 років, живу в Брюховичах.
Мене звати Орест, живу в Брюховичах на вулиці Озерна під номером 11А. Маю собаку, займаюся спортом.
Я не додумався.
А скільки років? І 10 років.
Супер.
Собаці чи тобі?
Мене звати Назар, мені 9 років. Я народився 27 жовтня. Живу в Брюховичах на вулиці Спортовій, 7. Ходжу в спортивну школу.
Ну, але він заходить теж. Щоб ходити, треба заходити.
З понеділка по п'ятницю я ходжу до школи.
Супер. Далі. Тишина.
Мене звати Тарас, мені вже, якщо так рахувати, 10 років. Живу на вулиці Житній під номером 5А. Народився 2004 року.
Ти сказав 1004 чи 2000?
2000!
Так.
Мене звати Артур, мені...
Тишина, тишина.
Мене звати Артур, мені 10 років. Живу в Брюховичах на вулиці Проліскова, 12.
Скільки кусків?
Чотири. Так, Віталій, в тебе там N тисяч кусків?
Мене звати Віталій, мені 9 років, я ходжу на скаути, я по всіх поїздках, я дуже люблю ходити на скаути, я займаюся спортом, у мене є собака, у мене є кіт, у мене...
Кури, які
Я народився 2004 року, у мене день народження 17 травня, я живу на вулиці Бічній Бурштин, 8А, під номером 8А, все.
Давай.
Мене звати Максим, мені 12 років. Живу у місті Городку, на вулиці Заставська, 328.
Мене звати Денис, мені 12 років, народився 2002 року, 18 березня, в місті Городок.
Мене звати Ігор, мені 11 років, народився в 2003 року. У мене є собака і я ходжу на скаути.
Мене звати Олександр, мені 9 років. Я народився 2004 року, живу на вулиці Львівській, 68А. 2004.
Де ти живеш?
Місто Городок.
А, Городок.
У мене є собака. Дві собаки. Так, у мене є дві собаки. Мою маму звати Таня, тата Микола.
А треба про себе говорити.
Це правильна інформація про себе і загально.
Маєш брата?
Так, маю брата меншого.
А то його стосується?
Що ти любиш їсти?
Маю.
Що ти любиш їсти?
А скільки у тебе було листочків цих?
Штук 15.
А, ясно. У мене було листочків штук 15. Це вже скільки є речі? Ну добре, добре.
Покажи жменю.
Мене звати Ростик, мені 11 років. Я народився 2002 року. 2002 року. Народився 24 червня. Живу у Городку на вулиці Заставській, 17А. Маю два пса, меншого брата. Люблю ходити на вовченята.
Скільки у тебе було листочків?
17.
З якої ти сьогодні ноги встав?
З правої.
З руки. З руки.
З голови.
Яка погода в Городку сьогодні була?
Дощова.
Ти любиш солодке?
Люблю.
А кисле?
Не дуже.
Що ти любиш їсти?
Хімію. Побутову хімію.
Помойку.
Чіпси. Ні. Чіпси. Морозиво. Банани. Морозиво, так.
Банани.
Ненавижу каву.
Банана.
Дуже люблю літо. І ходити купати.
Давай далі. Тишина.
Я родилась 2004 року. Живу в Городку на вулиці Незалежності, 13. Ходжу на скаути, так. Вдома маю звіринець, скільки казати не буду. І не хочу тобі приховувати ферму. Ферму. Так, погода була сьогодні в Городку дощовита, це Львівська область.
Прогноз погоди.
Синоптик UA.
Ту-ру-ру.
Мене звати Ігор, мені 10 років, ходжу на два різних види спорту. Я народився 2004 року, 10 січня. У мене є молодша сестра.
Все?
Пески. У мене є три пса.
Треба було казати, у мене є пес, у мене є пес, у мене є пес. Це би було вигідніше.
Рибки в акваріумі ще є.
Та все, хватить.
Менше два.
Як звати першого і третього пса?
Рекс і Джек.
І ще одне щось скажи. А як звати сестру?
Катя.
Катька.
Мене звати Олександр. Я живу на вулиці Дитяча, 23. Народився 2014 року.
Молодий?
Ти скоро ростеш.
Четвертому.
Нарешті. І ще скільки тобі лишилось? Давай ще два факти.
9 років.
В якій ти громаді? Добре. Добре.
Добре. Тепер давай. Ні, ні, сюди назад. Назад, назад.
Хлопці, станьте на свої місця. І після того, як ви здасте Тарасові в руки папір туалетний, подивіться, чи під вами немає шматочків.
Для мене. Ваше.
Чи не переплутайте?
Під свої ноги подивіться, чи нема паперу шматочків.
Ось мої папер.
Добре. То даш Тарасові зараз ще. От.
Дивіться на згадку. Знімає? На згадку.
На підлогу нічого не кидайте.